Вітаю на каналі Motoblokif. Ось такого двигунця привіз підписник, котрий слухає мій канал. Звернувся, щоб трохи щось зробити, бо до горбу вже не хоче їхати. Каже, колись мав кращу тягу, а тепер там десь в селі якийсь є горб і щось, ну, одним словом, мотоблок вже не так виїжджає. Трохи я помив цього двигуна, бо такий він був трошки грязний, потім вкладу фото, ну, але то таке, то не, то не страшно. Так що зараз буду розбирати отакого двигуна сто вісімдесятого ер сто вісімдесят, що недавно було відео про довгу коротку кришку. Отут буде коротка кришка, і тут вже має бути гільза без тих приколів з таким звичайним буртиком. І ще, я, ще раз вам я наголошу окремо на тому варіанті, які там розміри відносно сто сімдесят п'ятого і сто вісімдесятого двигуна. Тобто цей двигун нічим не відрізняється від сто вісімдесятого з довгою кришкою. Тут всі ті самі е, запчастини. Е, просто оця кришка коротка, а там довга. Тут, в принципі, в сто вісімдесятому кришка довша, тут просто спередині е, пустота. Коли ми відкриваємо тут кришку, тут зразу буде шатун, болти шатуна, а там вони були довші. А кришка коротка була за рахунок того, що треба було якось стартером досягнути до, до цих зубів. Тому таке було раніше кріплення. Зараз кріплення йде до спереді, кріпиться до кришки, і оці зуби трохи більшого діаметру, і що воно досягають тих зубів. А колись було такий, от сто вісімдесятий двигун з короткою кришкою, але це зуби йшли мотоблок з електростартером. Розібрав я того двигуна. Та нічого такого аж страшного не виявилося. В принципі, такий робочий стан, там навіть ще от на гільзі видно хон. Бачите, якщо може збільшити. От бачите, ще видно зазор такий самий. Ну, кажу, такий самий зазор теж мінімальний, там десь ну, нуль чотири, може, більше нема. Тобто не видно таких явних, явного якогось дефекту. Ну, такі накопчені трохи кільця. Потім треба добре вимити, буде, буде видно. Такі під кільцями, такі трохи є нагару. Це маслозйомне кільце, таке воно трохи якесь закоксоване. Такі, бачите, якесь забите масло і такий, оцей такий нагар під кільцями. А так, в принципі, ще раз повторюся, зазору нічого не бракує. Фільтр масляний теж чистий був, теж не бракує. От я все кажу, хто яке паливо використовує, бачите?
Скількись там років мотоблокові зелених давно вже нема. Бачите, нагару такого нема. Трохи отут во знизу. А так, в принципі, як я кажу, можна втерти і їхати далі. Тобто, значить, була залита якась якісна солярка і не попадалася якась така. Бачите, яке воно, яка тут поверхня чистенька. Ну, трохи щось знизу є, мусить щось за роки бути. Але, в принципі, бачите, оцей отвір, що десь там було відео, що був забитий. От що не могли завести за той колінвал, чи яке відео, бачите, він такий трохи більший має бути. Ну, єдине, що може трохи погано розпилює е, форсунка. Я знаю, можливо, якоїсь солярки не, не такої влили. Бачите, воно так, ну, не розпилює так, як треба, але, в принципі, мотоблок мав би робити і вже не, не мало би так на ту тягу аж так вплинути. Ну, одним словом, треба так трошки підшаманити. Фоном ручним пройти, поставити нові кольця, добре вимити поршень, можливо, щось там буде видно. Ну, так поки що не видно. І ще от треба буде зняти маховика, бо є такий люфт колінвала. От на себе, на себе від себе. Ось тако, я знаю, чи півтора міліметра, чи скільки. Багато. Там всередині немає чим присвітити. На підшипнику воно видно, що воно ходить. Підшипник тут є не, не кульковий, а роликовий. Стоїть десь отакий, на такому мотоблоці не завжди є, на сто сімдесят п'ятих двигунах є, а тут стоїть е, роликовий підшипник. Так що треба ще зняти бокову кришку, маховик, витягнути колінвал. Деколи питають там за ті пластинки, що тримають підшипник. Якщо він має люфт, колінвал буде мати люфт, то ті пластинки ніколи то не втримають. Ну, вони так ніби прижимати, функція прижимати їх підшипник до корпусу, щоб прижимав. Все рівно він там робиться люфт. Тобто вони якось не утримуються. Я вже потім розберу, покажу. Я брав такі шайби великі і так вигинав, тоді, можливо, воно щось тримає, але розберу, тоді покажу. Витягнув я колінвала, щоб той люфт забрати. І от від того, що був той люфт, підшипник цей дуже, бачите, так як скаче обойма. Ну так в новому так нема, бо деколи я лишаю, але тут вже він дуже сильно скаче, дуже має хід. Хід розбитий, бачите, воно навіть вироблено, воно крутилося вже в, в корпусі тої кришки. Бачите, тут є е, слід чорний, що не цей, а тут блискучий, що крутилося. І в цій кришці, бо деколи бувають, що є ці півмісяці, що прикручують, деколи буває, що нема, але в даному випадку вони не поможуть. Ті бляшки тоненькі, що тут прижимає той підшипник, все рівно воно з тою бляшкою ну, не допомагає. Тобто, якщо воно може з заводу буде запресоване і так стояти, ну не знаю. Але всі, що приходять, мають люфт, то ці бляшки просто чуть-чуть відгинаються і утримують той люфт. Тобто ці вони не утримують той підшипник, щоб не прокручувався в корпус. Єдине, що я колись робив, то брав такі шайби М шість, але це тонка, я брав десь таку міліметра два товщиною і, і вигинав такого, отако йшло рівно, потім вверх і на підшипник такою якоюсь зигзагом таким прижимав, бо було так, що у клієнта тут довга кришка, коротка кришка, тут не, не вивалить, а в довгому цей буртик такий стоїть окремо, що тримає підшипник, він просто вилетів. Чоловік не хотів міняти корпуса, бо все добре робило. То я е, просто так, щоб колінвал не виїхав на ту сторону, там де шестерня, то я робив таких чотири шайби, на фіксуючий герметик ставив. Ну, не знаю, до мене він більше не звертався, що з тим двигуном, то давно вже було. От такий один варіант. А зараз забрати той люфт, то я, грубо кажучи, сюди треба підкласти шайбу, то я так ставлю е, крапки е, сварки півавтоматом наставляю і їх сточую так якось стараюсь приблизно, приблизно точно штангелем можна проміряти. І забираю тих півтора міліметра чи скільки там тієї товщини. Ну, поки що іншу можна замінити кришку, але то, е, я знаю, ну, підшипник буде новий, він в цій кришці, можливо, і на перших порах буде триматися. Попробую, подивлюся, але, як правило, кришку не міняю, просто підставляю, щоб той, щоб той е, люфт забрати. Бо кришка е, за новий, за певний період та нова може, напевно, до такого самого, якщо в колінвалах всі відстані одинакові, хіба що проміряти кришку оцього відносно базування до корпуса і цю, оцю відстань, оцю різницю переміряти, якщо вона буде там в плюсі тих півтора міліметра, то так, а ні, то з тою новою кришкою за певний час буде таке саме, як такий самий люфт, як і на, на цій кришці. Зібрав я двигуна, вже повністю закачав масло, поміняв паливо, бо бачили, яке витекло. Та й тут так вже лишив на самий останок, думаю, <laughs> цікаво, хто додивиться відео, то буде саме цікаве в кінці. От який був тут е, фільтр Паливний фільтр. Бачите, який він був? Він був просто в якійсь такій жижі, в якійсь жижі він був, бачите, отакий був фільтр, стояв в тому стакані. Тому, і, можливо, він якоїсь і тяги не мав, і, і в, в, в диспаливі бачили, щось там якісь такі головастики плавали. От такий фільтр, такий фільтр е, в цьому мотоблоці був. Тобто, може, його і ніколи не міняли. Ну, вже як є. І через то, може, були якісь збої, можливо, то, то диспаливо нічого йому і не бракує. Хоча тут ці фоцлики знизу, ну, щось плаває, якась водичка, ну, то в баці воно все може бути присутнє, ну, але от бачите таке, це з баку. І то навіть не до кінця, бо там решта я вже просто вимокав тряпкою, щоб то вичистити бак, не зливав вже до кінця. Ну от, фільтр паливний, цікава штука, а ще повітряний, то ще цікавіша штука. От такий фільтр. Відкрию, я теж причепив головку, думаю, покажу в кінці. Подивіться, який фільтр. А що всередині там, де масло має бути? Нічого. Нема нічого. Масла тут не було ніколи, бачите. Єдине, що цей двигун спасло, то, що тут от цей стакан, він не має якогось такого люфту, він так як, як приклеєний. Єдине, що просто туди не летіли порохи. Бачите, всередині там чистота в тому каналі, а тут бачите, яке болото. Бачите, яка тут кромочка всюди чисто. Бо в кого цей фільтр махається, то ці всі порохи, бачите, які в мотоблоці бувають порохи. Та я по дорозі їздимо, ми, ми чисто, я дивлюся, от бачите як. І це все просто зверху гумочка, бачите, є, внизу гумочка є, і, і мотор ще має на гільзі хон. Бачите, яке, ви кажете, китайське, не буду повторювати то все, що ви любите говорити, китайське воно. Отаке воно китайське, бачите. На сухо проїхало скільки років і тримається купи. Так що от таку провів таку профілактику двигуна, щось там позамінював небагато деталей. Якийсь кран поставив такий кульковий, бо той ледве не міг ні закрити, ні, від, ні відкрити. Розпилювача поміняв, кольця, ремінь потріскав. Ну, отакі якісь не, незначні, незначні запчастини. Але саме основне — це паливний фільтр і оцей повітряний. Зараз його почищу, ну і в принципі можна двигуна заводити і віддавати клієнту.
На вулиці вже темно, але бачите, мотоблок зібраний, працює. Ну, в принципі, за словами власника, він і, і заводився, і робив, то що тяги не мав. Ну, не знаю, перемив бак, залив свіжого, свіжого диспалива, поміняв фільтр повітряний той. Ну, надіємося, що буде їхати, подивимося, може получимо якийсь, получу відгук якийсь від е, даної роботи. Так що дякую всім за увагу, за підписку. Поширюйте, дивіться, може, комусь якась маленька дрібничка, але стане в пригоді. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.